Друзі, привіт! Мене звати Yuliya Lau, я астролог, таролог та духовний консультант. На своєму каналі я аналізую таронумерологічні матриці відомих людей, щоб на їх прикладі показати, як закладені від народження енергії можуть впливати на формування характеру людини, її особистості і, врешті, до яких наслідків в житті це може призвести. Сьогодні я підготувала розбір неоднозначної, можна навіть сказати, одіозної фігури українського економічного та політичного простору Ігоря Валерійовича Коломойського. До нього можна ставитися по-різному, але заперечити його вплив та харизму просто неможливо. І дуже цікаво розібратися, які саме енергії зробили цю людину такою, яким ми його бачимо. Починаємо будувати таро-нумерологічну матрицю. Отже, дата його народження тринадцяте нуль друге тисяча дев'ятсот шістдесят третього. Тепер ви розумієте, чого саме сьогодні Ігор Валерійович став героєм мого розбору. Саме в цей день йому виповнюється шістдесят три роки, з чим я його і вітаю. Рахуємо втілення у його даті народження аркани. тринадцятий аркан. Другий. один плюс дев'ять плюс шість плюс три – дев'ятнадцятий. Далі, наступна позиція. Аркан тіні. тринадцять плюс два – п'ятнадцять. Наступна позиція – позиція ресурсу. два плюс дев'ятнадцять – двадцять один. Далі п'ятнадцять плюс двадцять один – тридцять шість, мінус двадцять два, а коли маємо число більше двадцяти двох, як тут тридцять шість, да, відмінусовуємо двадцять два, число старших арканів. Виходить у нас чотирнадцять. І ця позиція – це позиція призначення. Отже, отак виглядає його таро-нумерологічна матриця. Тепер переводимо отримані числа в аркани Таро. тринадцять – смерть, жриця, сонце, диявол в тіньовій позиції, світ в позиції ресурсу і помірність позиції призначення. Перші три позиції відповідають базовим арканам характеру людини. Перша позиція матриці – відправна точка нашого втілення. Вона несе в собі енергії з минулого життя, тобто той багаж, який ми взяли з собою про всяк випадок. Те, чому ми навчилися у минулому житті і ще маємо трішки допрацювати в теперішньому, щоб закріпити урок. У Коломойського в першій позиції аркан смерть. Смерть – аркан кризи, трансформація, вміння діяти різко та чітко, без всяких емоцій. У людей із арканом смерть дуже часто життя буває дуже цікавим, а воно вчить їх відроджуватись з попелу власного краху, вставати з якихось проблемних, максимально складних ситуаціях ще сильнішим, ніж вони туди потрапили.
Нормально. Человек такая скотина, ко всему привыкает.
Сутність аркану смерть – без жалю знищувати старе, щоб на новому місці звести новий, більш потенційний сценарій. В житті нашого героя цей аркан проявився різкими злетами та падіннями, розривами партнерств, повною зміною образу і характеру впливу. Він і досі знаходиться в черговому періоді переходу. За життя йому доводилося не тільки будувати, але й обнуляти конкурентів, домовленості і правила.
Там, де інші боялися, він пер напролом і різав без анестезії. Він не адаптовувався до середовища, він змінював його під себе. Досить тільки подивитися, як впевнено він комунікує з людьми всіх рангів, від журналістів до суддів та прокурорів. Переходимо до другої позиції, де ми знаходимо аркан Жриця. У Ігоря Валерійовича вона проявляється через тіньовий контроль. Він справжній сірий кардинал, в тому числі і нашої політичної сфери, який діє таємно. Це і є енергія жриці. Жриця дає йому один із головних козирів у грі – інформацію. А це ключ для впливу на інших. Він знає де, хто з ким, коли і проти кого, і головне навіщо, з чого і має власні бенефіти.
Вы даже не понимаете, насколько більше я знаю.
Жриця трохи стримує шалену енергію наступного аркану його матриці – Сонця, лишаючи його в тіні, а так би він вже давно втілив в життя власні найсміливіші політичні амбіції. Сонце в матриці дає харизму та впевненість в собі такого калібру, що здається, наче всесвіт знаходиться у тебе в штаті працівників, і єдине його завдання – це втілювати в життя найсміливіші твої забаганки. Сонце – аркан всіх сильних, харизматичних, впевнених в собі лідерів. Люди з цим арканом мають сяяти, блищати, бути яскравими і постійно знаходитися в центрі уваги. Звідси також шалена енергія Коломойського та впевненість, що що би він не зробив, все зійде йому з рук, як завжди. Сонце також дає йому відсутність страху перед іншими авторитетами. Єдиний авторитет, який він визнає, це власна сила і власне его. До речі, про его. Переходимо до позиції тіні. У Ігоря Валерійовича в позиції тіні, як ви думаєте, хто? Цілком логічний аркан диявол. Диявол в тіньовій позиції не показує погану, страшну людину. Він в тисячу разів підсилює і так наявні амбіції, які наш герой має від сонця, і остаточно закріплює впевненість у власному всесиллі та вседозволеності. Для людини з тіньовим дияволом влада стає наркотиком, а контроль стає засобом заспокоїти тривогу. Така людина бачить світ із позиції сили, влади, авторитаризму і диктату. Вона може застосовувати будь-які засоби для досягнення поставленої цілі, в тому числі методи фізичної боротьби та знищення. І коли система натякнула йому, що все досить, він просто подумав, що це жарт. Людині із таким тіньовим арканом дуже важливо знайти компенсаторний спосіб проживання цього величезного заряду енергії. І найпростішим може стати банальний спорт, змагання, подолання перешкод. Або боротьба на стороні добра та вищої ідеї. Адже тільки уявіть, як би могло змінитися наше політичне та економічне середовище, якщо б люди з подібним потенціалом застосовували свій потенціал з позиції блага для народу, а не з позиції привілеїв власного егоцентричного світосприйняття. Також аркан диявол дає схильність до залежностей усіх типів.
Ну, пару бутылок могу выпить.
Водки?
Да.
Пару бутылок?
Да.
Переходимо до позиції головного ресурсу та сили. У Коломойського тут аркан світ. Розмах, його зріст.
Також сюди варто зазначити, що у Коломойського три громадянства. Це, за це також відповідає аркан Світ. І у поєднанні з арканом Сонце з нього дійсно міг би вийти світовий лідер, тобто президент. У нього
Є ці енергії закладені.
Навіть якщо ви не є фанатом Коломойського, масштаб його особистості просто беззаперечний.
А тепер розглянемо найіронічнішу позицію його матриці – призначення, в яке він поки що не пішов, тому і має наслідки. І це аркан помірність.
Аркан помірність – це аркан балансу, золотої середини, аркан такий шляху алхіміка. Його кармічне завдання – це трансформувати его у мудрість, у розважливість, відповідальність та усвідомлення. Адже головна сила іноді – це не знищити інших, це знищити власні деструктивні пориви та відпустити матеріальні прив'язаності. Саме тому Всесвіт його скоординовує зараз все ж таки піти у власне призначення. Тому з ним сталася оця вся верениця негараздів, в тому числі і ув'язнення, щоб він мав змогу переосмислити, бо коли сидиш в камері, ну не так-то багато у тебе варіантів. Але, відверто кажучи, враховуючи сусідство цієї карти в його матриці, сусідство диявола, сонця, дати помірність в пункті призначення, це означає, як дати Феррарі і сказати, їдь не більше шістдесяти кілометрів в час. До свого призначення він може прийти тільки через перенасичення. Але я так думаю, саме це в його житті зараз і відбувається. І поступово він все ж таки, якщо не прийде туди, то принаймні займе цей вектор шляху.
А я нагадую, що знаючи енергії власної дати народження та дати народження близьких тобі людей, ти можеш ем, пізнати цих людей не з позиції того, що вони безпосередньо транслюють у світ, а з позиції того, з чого вони насправді складаються. Адже всі ми – це як набір смаків в коктейлі. Хочеш, можна підсилити кислинку, хочеш, можна підсилити перчинку. Тобто, володіючи цими знаннями, можна вже володіти своїм ставленням до цієї людини, адже ти знаєш, чого вона проявляється саме так. Якщо хочеш так само добре розбиратися в людях, пиши мені, і я тебе навчу. І наостанок подивимось, в яку енергію Ігор Валерійович переходить від сьогоднішнього дня. Йому шістдесят три роки, віднімаємо двадцять два, маємо дев'ятнадцять. Аркан Сонце. Запевняю вас, що від цього року ситуація у нього значно поліпшиться. Давайте розглянемо
Який аркан енергії у нього був, коли його ув'язнили? Ув'язнення
У двадцять третьому році, тоді йому було шістдесят, мінус двадцять два, маємо шістнадцять. Вуаля, це аркан вежа, аркан ув'язнення безпосередньо.
Шах і мат скептики. Потім у нього була зірка та місяць, дуже такі мутні роки.
Для себе період під опікою аркану Сонця. Далі буде аркан Суд, як перехід, далі світ. Ситуація точно почне розвертатися на його користь, і він нарешті вийде на волю. А я нагадую, що з вами була Yuliya Lau. Бережіть себе та добро у своєму серці.
Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.